Вітаю, дорогі глядачі, дорогі мої підписники і всі, хто випадково зайшов на мій канал. У нас сьогодні 3 березня, погодка така, плюс 5, бджілки сидять, не літають. І поки вони сидять, я би хотів трохи вулики попереставляти, там забрав, трохи зробити перестановки, бо з завтрашнього дня обіцяють вже гарну погоду і там далі вже будуть літати і не вийде мені їх переставити. Поки сьогодні не літають, хочу їх переставити і вам показати. Ось так вони зараз стоять. Зараз готую колики, позабиваю і в тому ряді хочу там лежаки поставити, а тут ще одним рядом хочу поставити оті шестирамочники. Я ось цей вже переставив, вони вже тут облітувалися. Я по чуть-чуть пересував. Ну і будемо пробувати працювати.
І так, ранок наступного дня. Вчора не встиг вже відзняти, хотів вже все доробити і стемніло, ще при фонарику доробляв. Ось як воно вийшло, ще поставив один вулик без льотків і без прильоток, ще доставлю сьогодні. Ось так, тут вулики, лежаки, а тут шестирамочники. Шестирамочники ще треба поскладати гарно. І ось так воно. О. Отак воно вийшло. Сьогодні, як і обіцяли синоптики, гарна погода. Бджілки вилітають. І якось так, ось ще тут ще один. Усе. Ставте лайк, підписуйтеся. До нових зустрічей.